Вітаю всіх! Хочу швиденько зробити огляд цього чоловічого костюму. Цей костюм був зроблений у мене в майстерні з нуля, повністю пошитий на дуже високого чоловіка, зріст два метри чотири сантиметри. Ви бачите, це класичний костюм з вовняної тканини, нагрудний карманчик, кишенька, кишеньки в рамку з клапанами обов'язково, так, бачите, які ідеальні шви. А на рукавах є шлиці. А, бачите, як ідеально тут оброблені куточки, петлі з гудзиками, петлі з гудзиками, звичайно. Дивіться, яка ідеальна тут плечова частина, як ідеально втачений рукав. От можна побачити, наскільки гарна обробка. От, будь ласка, тут лацкани, як оброблені лацкани з комірцем. Так, а з задньої частини, от, будь ласка, комір, а, середній шов, дві шлиці а, по рельєфах. От можна позаду побачити рукавчик, як симпатично зі шлицею виглядає, який класний окат зроблений. Так. От так от це все виглядає. І, ну і, звичайно, брюки. Звичайно, що брюки, дивіться, це задній карманчик, які ідеальні куточки. Карманчик прорізний, лісточка, так. Ну, це бічний, о, будь ласка. Тут у нас гульфик, зона гульфику, так, така обробка, от, дуже, дуже акуратна обробка, все запаковано. Спереду на підкладці брючки, так. Ну, хочу вам ще кишеньку зсередини показати. От, будь ласка, кишеньки зсередини, бачите, оброблені повністю закритими французькими швами, тобто нічого не буде вистрьопуватися. Ну і також це дуже якісна для кишень тканина, це страйп сатин бавовняний, а всі ми любимо бавовну, всі про це знають. Ну, Так виглядає костюм. Знизу в мене, як завжди, обробка вручну, підшивка вручну, тобто ви бачите, що з лиця нема ніяких не затяжок, ніяк, нічого видимого, а тут все зафіксовано ниточкою, так от зсередини, так. От, ну, такий костюм. Ось моя лейба. Звичайно, з одного і з іншого боку кишеньки внутрішні, отака саржа віскозна підкладка. Це не саржа, навіть твіл, віскозний твіл підкладочний. Дуже якісна підкладка, гарна якісна тканина. От такий костюм. Так що всі, кому потрібно пошити, перешити, переробити, підігнати костюм, брюки, піджак, пальто і не тільки, будь ласка, звертайтеся до мого ательє. Дякую за увагу.